Вітання, Україна. Вже, мабуть, крайні теплі деньки залишилися. Літо практично минуло. Заходимо в холодну пору, а осінь — це слякоть, це практично непроїзні дороги. Зима, ну, таке. Це вже не перша, на жаль, військова зима. Можливо, і не крайня. Але то таке. Друзі, що стосовно ситуації взагалі. Скажімо так, якби було бажання у країн Заходу для того, щоб ми отримали швидку перемогу, то, мабуть, за ці майже два роки війни нам було передано, ну, точно не десятки, а сотні, то й тисячі танків, Абрамси, Челленджери та багато інших бойових броньованих машин, такі як Бредлі, Емки, декілька тисяч хоча б. Боєкомплект, артилерійське озброєння, ракети дальнього радіусу ураження, літаки. Але, мабуть, у країн західної демократії є своє бачення на розвиток подій, і тому, скажімо так, нам все поступає, дякувати Богу, але в таких кількостях для того, щоб ми змогли оборонятися. Ну, оборонятися — це хорошо сидіти там в США, в Європі і думати про це, але коли в нас частина окупована території і там кожного дня творяться злочини і беззаконня, то, мабуть, чекати мани небесної не виходить. Попередній міністр оборони украв, крім грошей, у нас дуже багато часу. І в нас прекрасні зразки озброєння є, яких такі як Грім, Грім два, ну, він же А Т Р К Сапсан, Нептуни. Мали би бути тисячі штук, але, на жаль, їх немає. І це не тільки його одного вина, там ціла плеяда діятелей. Але маємо те, що маємо. І тому, ну, в таких умовах проходять наступальні дії, підогріті дебільними засобами масової інформації, конченими, отмороженими там блогерами, військовими експертами, які сім місяців твердили, що буде наступ, буде скоро перемога. Ну, для чого це робиться? Це інформаційні диверсанти, інформаційні кілери. На жаль, свідомість нашого народу вже вона в такому стані, що там із цим працювати ще не один рік прийдеться, якщо буде кому.
На жаль, дуже багато прогалин. Що стосується війни, там все чітко і зрозуміло. В умовах обмеженого ресурсу Збройні сили роблять більше навіть, чим могли. Що стосується інформаційної війни, вона програна і, повірте, прийдуть вибори і побачите, що буде. Оберуть у владу ті двадцять відсотків, що воюють і допомагають, ніяк на виборах не зможуть вирішальний голос мати по виборах депутатів і президента України. Тому особисто я думаю, що там буде печалька, ну, не, не гірше, ніж зараз є, хоча куди вже гірше. Ну, але є як є, хоча б частину треба з цього, прости господи, народонаселення якось довести думку. Хоча це дуже складно. Поклонники Арестовича, Подоляка, Шарія, їм эти б'юті-блогери, шмогери з мільйонними аудиторіями, хі-хі, ха-ха, війна, та їм пофіг, ну. І воно прийде голосувати. На жаль, це таке. Ну, так і є. Але, незважаючи ні на що, потрібно спочатку перемогти зовнішнього ворога, потім уже добиратися до внутрішнього. Ну, поки так. Може, не сильно оптимістично, зато як є. Віримо в З С У, тримаємо стрій, все буде Україна, слава нації.